Дозвольте дещо запитати. Тільки відверто. За яку суму грошей ви б погодилися з кимось переспати? Тисяча доларів. Десять тисяч. Не обов'язково відповідати в голос. Зізнайтеся самі собі. Будьте чесні. Яка ваша ціна? А що як ця сума перевищить ваш річний прибуток? Або п'ятирічний? Якщо відверто якби її стало щоб здобути вищу освіту? Чи оплатити операцію, яка врятує життя вашій мамі? А що як ця людина приваблива? Дуже приваблива а Що як цю людину ви забажали би без грошей?